Всім привіт! Радий вам повідомити, що нарешті ми запускаємо в продаж власний технопланктон. Дуже ви багато мене питали за нього, особливо в тому, в тому сезоні, коли я вдало ловив товстолоба. Хто слідить за мною, той бачив, які там кабанів я тягав. Ви спрашували, на що я ловлю, я завжди казав, ловлю на свій планктон, але в мене не було змоги його продавати, тому що вистачало тільки для себе. Ну, але за зиму налагодили виробництво і ось перша партія, нарешті. Дивіться, буде він продаватися от в такому зіп-пакеті. Все герметично, по три штуки. Дивіться, по весу. Він важить сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири грама. Ось такий. І також хотів сказати плюс нашого планктона, те, що він дуже офігенно пахне. Ми сюди додаємо трапер, це, блін, недешевий атрактант, який дає йому класний запах, не хуже, ніж Молітрікса. Ось так виглядає. Зараз у нас є по вкусу. Лінійка вкусів невелика, але ми просто не бачимо сенсу, для чого десять різних вкусів, якщо клює він завжди на одне й те саме. Це в нас полуниця, полуниця і кріп. Зараз краще буде, звісно, працювати кріп, але й полуниця, думаю, не буде відставати. І також зараз виготовлюємо ще пряжене молоко. Три вкуса, більше і не надо. По цінам. Ціна буде всього лиш тринадцять гривень за один бочоночок. Це, я вважаю, хороша ціна за такий планктон. Стоїть він в воді е, відносно дві-три години. Ну, як весь топовий планктон по типу Молітрікса, Корони і так далі. Друзі, хто бажає замовити, пишіть е, в особисті або в Телеграм, ну або телефонуйте за номером телефона.